В Одесу, значить, надвигається з одного боку десять полків бандерівців, з другого боку три дивізії петлюрівців, з іншого боку махновський підрозділ. Також ідуть на човнах запорозькі та донські козаки. Значить, з переляку у пана Волкова трапилась діарея. Віктор Волков, знаєте такого? Годину назад ми з ним говорили, радили, що від діареї дуже гарне народне, значить, средство чарка горілки з солью. Він сказав, що він не може жувати горілку, він же перепив її з переляку. А якщо серйозно, значить, зараз частина одеських журналістів знаходяться біля обласної державної адміністрації в очікуванні нібито штурму. Кому вони потрібні? От скажіть, кому вони потрібні? Вони смішні, вони кумедні, вони нахабні, вони, я не скажу, що вони тупі, бо вміють схеми робити, як відкати робити, там все інше. Вони, але вони е, боягузи. Вони виставили замість себе е, пару днів назад дітей фактично. Зараз, е, зараз вони тут навколо, як сарана крутяться така, е, найняли пару машин. З всієї області вони назбирали всього п'ятнадцять автомобілів з прапорами, значить, е, антимайдан, типу. Зараз вони тут крутяться недалеко, хочуть щось там, бояться під'їхати чи не під'їхати. Ну, я думаю, ми, ми спрацюємо, і міліція тут себе так само покаже достойно. Ну, зараз там хлопці зустрінуть. Хлопці, підійдіть, будь ласка, привітайте цих товаришів, а працівники міліції, я думаю, себе достойно покажуть. Хай собі їздять де хотять, вони теж громадяни України, можуть свою думку висловлювати. Якби сюди приїхав е, Віктор Волков, ми б йому дали слово, на відміну від того, як він колись е, два дні назад нам не хотів давати.